Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо механічний домкрат ромбового типу від компанії ARMER, модель ARM-120R. Він йде з редуктором. Постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо його комплектацію. Ось такий має вигляд домкрат. Є також ручка, з допомогою якої домкрат підіймається. Домкрат абсолютно повністю металічний, включно з верхньою частиною, упором, він також механічний. Максимальна висота підйому в даному домкраті 440 мм, мінімальна висота підхвату 98 мм. Тут у нас йде редуктор, з допомогою якого і підіймається, і опускається сам домкрат. Всередині у нас шток також повністю металічний, як ми бачимо. Ось так все працює. Сюди вставляється ручка і прокручуємо і підіймаємо механізм. Вантажопідємність даному домкрату, як заявляє виробник, до 2,5 тонн. При купівлі на домкрат обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступному відео.